Будь ласка.
Доброго дня, представник громадської організації муніципальні правові ініціативи. Значить, перед тим, як перейдемо...
Ну що, може самому нема слабо чи що?
По одному, по одному.
Як?
Крім того, за довіреністю представник депутата.
Так, так.
Перед тим, як я не хочу висловлювати замість нього, я не хочу говорити зараз за ваші насущні питання, ми зараз не про це зібралися.
Генеральна довіреність.
Говорити в першу чергу по відношенню до процедури. Чому? Тому що, крім того, прийняття будь-якого рішення, воно вимагає певної процедури.
О, це да, да.
Так?
Процедура, все.
Я ж представився. От Сергій Богданович.
Дід на серцину, щоб ми його звати.
Все, так? Проголошую.
На середину, на
Ну, я думаю, що мене і звідси буде видно, я ж не є вже таким маленьким.
Якщо людина присутня на засіданні.
Значить, перед тим, перед тим, як ми там буде, як, вірніше, як комісія буде приймати якесь рішення, я би хотів, щоб члени ініціативної групи, ну і зрештою комісія, голова комісії донесли ряд ще таких важливих моментів, як те, коли поступили документи від ініціативної групи до виборчої комісії.
За, за сроком ми дуже слідкували.
У нас є тут документи від ініціативної групи поступали не до мене, поступали до попередника.
Оголосіть, будь ласка. Угу. Ні, в виборчу комісію, так.
Так.
Леся Михайлівна, коли поступили документи?
Це знов починається Василь Ну невже тоді?
На другий день після вівторок, вівторок.
Не встидно ми від нас вже не встидно від нас
Так.
А
усіх.
Це ж капець, слухай, Василь, ти виріс з нами.
тому що я маю роз'яснення, це по закону.
Як жити там, я не знаю. Кожному на страх і Ні,
Ти виріс з нами. Надали документи в заявці конвенції.
Ой, не буде.
А ви
Якщо його нема, представник має право виступати його.
Я, я
Ну що сказати? Що ти
Знімай, знімай, все, все.
Так, хай підійде.
Що ви хочете так? Що ви хочете? Надала слово, я відповідно
У нас є депутат, ми що, вибирали вас адвокатів? Ну, Васіна є, найшарна.
Сергій Богданович, Сергій Богданович, одну хвилиночку уваги.
Будь ласка.
Ви являєтеся офіційним представником, так?
Так.
Депутата.
Так.
Але ви не маєте права представляти його інтереси, якщо людина присутня на засіданні. Слухаємо нашого депутата. Добре?
Ми вибирали.
Вже будете питання вносити, це вже буде по ходу.
Що він, інвалід чи що? Чи глухонімий?
Розумієте, бо нам треба, щоб наша Т В К мала хоча б якесь враження. Розумієте, бо одна сторона виступила, інша сторона не виступила.
Добре. Хорошо.
Зразу почав говорити представник.
Якщо, якщо ви...
Нам треба якось тверезо подивитися, зрівняти дві відповіді.
Я не маю нічого проти. Не маю нічого проти, будь ласка.
Все.
Так само, як голова ініціативної групи говорив, виступав, представляв від ініціативної групи, так?
Ну, зараз прийде.
Так.
Ви надали йому слово.
Це голова ініціативної групи.
Якщо... Добре, я, я ж про що говорю? Якщо ви мені чи надаєте слово, чи не надаєте слово, то тоді, ну, відмовте, якщо мені не хочете надати слово.
Ви розумієте, що питання тут не е, якесь е, Обговорюється не з представником, обговорюється суто з депутатом. Він присутній тут.
Добре. Ви відмовляєте мені у слові, так?
Люди хочуть, це закон відмовляється, не ми відмовляємо.
На підставі чого, будь ласка, дайте відповідь, я не маю нічого проти це.
Ви офіційний представник, який має право представляти інтереси людини. Якщо її немає, законодавство.
А де таке записано? Такого немає, немає такого. Ні, ви відмовляєте, будь ласка, я нічого не маю проти.
Людина присутня у нас на засіданні.
О, він сміється з нас, о, йопсель!
Подивіться, будь ласка, ну.
Давайте.
Сидить рже.
От знімайте
Якщо, якщо ви
Ну а що?
депутата, знімайте депутата, сміється з усіх
відмовляєте в слові, будь ласка,
Ні, то що чую
камер.
не маю нічого проти. Дайте
закони такі.
А ти
мені.
Ми вам не відмовляємо в слові, може, якось ви виступите після нашого депутата.
сам закону не знаєш, мову. На, дивися, що ти написав, бо ти лише одну.
Добре, тобто ви мені даєте слово пізніше,
Да,
Ти
так?
да.
написати
Все, добре, дякую.
Все добре.
навіть по-людськи не годне оголошення, мов та розчисті у чагарників.
Сереж.
А чоловік пише об'яву для цілого, для дільниці, а написати по-людськи не вміє.
Володя, Володя.
Добре.
Це наш депутат.
Дякую, дякую, дякую за довіру, шановні депутати, за все дякую. Таке, що ви сьогодні зібралися, такі активні, як, ну, файно, дуже файно. Чесно говоря, мені...
Дякувати тобі, Вася. Ми би сиділи вдома.
Е, чекайте, давайте так.
Ти нас зібрав тут, ми
Якщо ви мені даєте слово, я говорю. Якщо ви мені не даєте слово, я йду сідаю і говорю
Так, так.
Ні, ні, ні.
мені представник.
Говоріть, Василь
Все.
Я вибачаю.
Дмитрович, все ти.
Все. Більше ніхто нічого не говорить. Я говорю, а потім говорить, що хочете.
Це ж маєте повагу.
Е, велику повагу до вас, тому що такий час тяжкий, церковний, такий дуже великий піст. Я якась мушу набиратися тих, тих, ну, можна сказати, негативу, тому що після цих всіх зборів мені прийшлося і в лікарню лягати.
По сценарію, масіру.
Бог, Бог надає мені сили, якась з вами говорити далі і приймати участь у тих програмах, що я якась йшов депутатом, захотів зробити. Значить, коротко я можу розказати, що я зробив на своєму окрузі, що ці депутати кажуть, двадцять п'ять років не виділи, що у нас робиться. Ці е, мої виборці не виділи двадцять п'ять років, що у мене робиться на окрузі. У мене на окрузі наболіло, коли я прийшов депутатом, це наболіло дуже багато питань. Тому що предыдущі депутати, якась, не, можна сказати, робив, але не до кінця. От. А хотіло, хотілося зробити краще. А краще можна зробити так, знаєте. Можна, але не, не завжди. Що я зробив на своєму окрузі? Буду вам звітувати, тому що ви мого звіту не чули, не хочете чути, може, деколи, але я вам прозвітую. Першим долом, коли я прийшов депутатом, на вулиці Чернівецькій було просто натягнуті дроти, висіли. Мені прийшлося наняти з Киденюка з бригадою, щоб натягнути дроти і поставити плафони, щоб освітлити вулицю.
Ну, це вперше я.
Це я зробив. Потім я за мою ініціативу було на, на цьому, на сесії е, складено. Прошу послухати, а, бо ви потім знову скажете, що цього ви не чули.
Ну дай сюди, ти.
Нам, з мою ініціативу було на сесії подано, значить, по сьогоднішній день стоїть знак максимальна скорость п'ятдесят кілометрів в час. Це біля Шкоди і закінчується е, на кінцях Мамаївців.
Це затверджено в ГАІ?
Друге. Друге. Скажу вам про ГАІ теж.
Ні, ну якщо не затверджено, то не видно.
Е, <clears throat> все підтверджено. Якщо знак поставив, значить облавтодором ГАІ підтверджено. Друге. Значить, е, вулиця була дуже чернівецька заросша, що там того освітлення майже не було видно і е, дороги майже половини не було. Це я взяв свого сина Тараса, взяв бензопилу і прочистив повністю від початку до кінця ту вулицю. Щоб було людям краще якесь і розминатися, і освітлення було. Потім е, перейшов на вулицю Дільницьку, Климихи там теж було загорожено, теж повирубував ті е, кракету, все, що було. Далі. Значить, у нас наболіло таке питання, що у нас не було остановок. Значить, я в своїй кишені взяв грошики, купив матеріал і зробив три остановки. Це біля е, цього, як це називається, біля метро я взяв ескіз тої остановки, е, дав людині, заплатив, зробилося три остановки. Першу остановку я завіз до Гуменюка, поставив там біля цього, кажу, Ваня, встановив, встановлю. Другу остановку я завіз до цього, до Смирічки. Третя установка завелика получалася біля Шкоди, бо дуже великі, це, і там нема такого. То ми вирішили, що з Сергієм Захаровичем ту установку він забере, а в будущому зробиться маленька установка, щоб було якась не заходила на, на людські межі. О. Потім попросив я, правда, своїх виборців, вони допомогли мені, Мирось дав труби, забили, Коля поміг е, з хлопцями встановити ту установку. Ну, а ту установку якась Іван встановлював дуже довго. Все понеділок, понеділок я все приходжу. Ну тут надають Сергію Захаровичу автобус, каже, Сергій Захарович, можна, каже, ту установку я заберу, зроблю там це, бо автобус дали шкільний, треба, щоб там була установка, діти. Це. Кажу, добре, кладіть, що потім якась зробить. Ну і так вийшло, що якась з часом зробиться і поставиться все на місце. Не було бляхи, з Сергієм Захаровичем сіли, поїхали в Боянівку, купили бляху, привезли. До сих пор ще пару листків бляхи в мене лежить. О. Далі. <clears throat> Не було пішохідних знаків. Що прийшлося? Ну, нема. Звернувся облавтодор, заправили таку ціну, що мама родна. Ну, думаю, я купив раніше знаки, що в мене були на своєму участку, що це у нас напроти магазину. Я взяв їх, роздвоїв, купив у Гени Кашароя труби, попросив наших хлопців, які займаються плиткою, вони дали мені ці, як це називається, бетон. Ми з Тарасом взяли, викопали ями, встановили пішохідні знаки.
Далі. Е, коли не горіло світло у вас, шановні жителі, тоді не, не приходив Сергій Захарович, не приходив, а я купляв лампочки і Колю Скиденюка посилав на Дільницьку і вкручували, щоб у вас горіло світло, щоб ви знали. У Івана Горінчука так само, там стояк був високий, мені прийшлося наняти машину, щоб обрубати стояк, поставити, зробити, як це належить, щоб було світло до сих пор. Коли у вас не горіло світло, коли у вас не горіло світло, із-за того, що вулиця ця, що йде до цього, до старого цвинтаря, там замикали дрот. Ви дзвонили, чому не горить світло? Я раз попросив Сергія Захаровича, Сергій Захарович, попросив, покажіть мені хоч раз той трансформатор, де то світло включається. Сергій Захарович під'їхав, я теж вступили. Показав Сергій Захарович, як включати, як виключати. І, і це було, ну, не буду вважати, скільки, ну було дуже багато. Ввечері не горить світло, я фонарик руки вже до трансформатора. Жінка свариться, що ти здурів? Тихо, я, я, я не йду до трансформатора. Бах, бігом включив, щоб люди світло не були. О. Е, ну, що ще, що я ще зробив для вас? Е, то, що була моя ініціатива, правда, е, як е, на зборах чув, що гречка, конфети, я вас купляв, то що ви знали. Я дарив дітям подарунки на Новий рік, перебирався Діда Мороза, я і мій син Тарас. Не для того, щоб ви за мене голосували, а для того, щоб зробити дітям нашим, як хто скаже, що для наших дітей давай зробимо. Так робіть, люди, робіть, а ви нічого не робите, лише депутатів знімаєте. З двадцяти одного депутатів я самий гірший получився, так? Один єдиний, який не звітував і який нічого не робив. Получається так? Добре, дякую за довіру. Значить, ходив по дітям, <coughs> дарив подарунки, кажуть, до шкільного віку дітям подарив подарунки. Ті діти, які народжувалися, купляли спеціальні такі дитячі подарунки, які дитина могла гратися. От. Коли я був ще предыдущий, я був членом земельної комісії, то ми зробили таку групу земельних, це у нас було мабуть, трошки більше, що ми теж, коли приходило День Святого Миколая, ми скидувалися грошима і ходили до тих дітей, які дуже сильні калічки. Ми приходили і перебиралися, я прибирався Діда Мороза і дарили їм подарунки. Це було дуже, ну я вам не можу розказати, це було дуже тяжко дивитися на ту дитину калічку і цього. І вона, яка була рада, що приходив до неї Дід Мороз. З Лапландії ще казали. Да. І е, на, на, е, на це, на дев'яте травня, поки був, коли баба у нас на цьому, поки вони забрали, постійно приходив, вітав коли бабу з Днем Перемоги.
Що ще я зробив погано? Дайте я вспомню.
Каналізація біля нас там.
Каналізацію?
Так.
Яку каналізацію? При каналізації був депутат Гаржук, він коло вас сидить.
Туди нісенітниці немає.
Коли строїли каналізацію, і мене тоді не було.
Сергій Захарович, скільки ми раз були там?
Василь, ти, я, я
Яка дорога?
Ага.
така нейтральна, ти знаєш, що я нормально, ми виросли, ми гралися.
Я поки що не чіпав Треба буде
Так.
Но перше, що ти ходив агітувати, ти обіцяв зробити біля нас каналізацію.
Обіцяв.
І що? Скільки років?
Взяли, розчистили, зробили каналізацію, розчистили колодязь. Ну біда, що у вас підприємці, які взяли там, е, построїли три будинки, заглушили ту каналізацію.
Ну і а що? А що ти обіцяв тоді, якщо ти не можеш це
На, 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 дан-
Ну
виконати?
на, на даний час питання це вирішено, це вже зроблено.
вибачте, я не зробив це, вибачте. Я такий поганий депутат у вас, я це не зробив.
Через, через Андрія Дячка, через магазин провели там літом.
Андрій, да, ну подивіться.
Ви не тепер
Я тепер без...
Я вам скажу, не стало, чесно, не стало грошей, щоб зробити це село.
Я, я, я вижу там колодязь замулений, але на, на толоку вивели.
Ну, але стільки це пройшло років.
Не стало за свої гроші, бо в мене зараз поганий бізнес, ну не стало грошей зробити вам то, що ви хотіли зробити.
Шановна комісія, у нас сьогодні не збори загальні, ми не слухати депутата не слухаємо.
Що, що ще ви хотіли по- чути погано? От я такий поганий у вас депутат, що купляю вас за гречку, за цукерки.
Нас ні, а нас
І зробив то все, що я міг зробити для вас, а сьогоднішній день ви, ви
Не
Працює.
такі дуже хороші люди взяли і, і за якусь якесь, е, можна сказати, ну я знаю, що це є, я розумію за що, е, пустили брехні про толоку. Люди добрі, покажіть один документ, один, який є в сьогоднішній день, що ми роздаємо толоку. Покажіть. Є протоколи, ідіть, підніміть ці протоколи.
А нащо було приймати
Люди,
Вася, Вася,
рішення про відміну паї?
ще раз кажу, як прийняли, так може відмінити.
ми ніхто не каже, що роздає.
А нащо відміняли?
А нащо,
Це твоє
Нащо?
нащо відміняти?
клопотання, Василь Дмитрович, ваше клопотання.
Це не моє клопотання. Нас є члени комісії п'ять чоловік. І ми давали то клопотання на сесію, і двадцять чоловік голосувало.
Ну а ти голова комісії.
Не я один відміняв це рішення.
Ти подавав.
Я не подавав, а земельна комісія подавала. Ще раз вам кажу.
А голова земельної
Земельна комісія обговорювала з виборцями, які живуть навколо Толоки.
Для того, для того це робилося, що дуже багато до нас звертаються учасники АТО, які воювали і захищали вас так само. І їм, ще раз вам об'ясняю, не перебивайте, будь ласка, Николайку, я вас не перебивав.
Ну ти сам тепер кажеш, що тобі треба роздати ту локу для АТО, виходить. Ти сам собі проти, протирічиш, Вася. Я ще не говорив.
Куми, не перебивайте, будь ласка.
Я ще не говорив, Вася.
Да. Значить, об'ясняю. Дуже багато до нас зверталися учасники АТО, яких просили у нас земельні ділянки. Ми надавали земельні ділянки, десь там в поле, десь лише якась земельна ділянка появляється, ми зразу їм надаємо. Приходить, робимо, ми робимо збори, тому що учасники АТО дуже кажуть, ну як, давайте робимо збори. В Сергія Захаровича в кабінеті зробили збори, прийшли учасники АТО, прийшли їхні родичі і кажуть, таке запитання, а для кого ви тримаєте толоку? А ми кажемо, Сергієм Захаровичем, що толоку ми не можемо роздати, це є пасовисько, це є зона підтоплення. Ми не можемо її роздати, тому що це, це сприймає збори села. Не дільниця, а збори села. Значить, мають, мають бути збори села. І ми маємо лише говорити. А деякі депутати не чули ці рішення. І кажуть, о, вже збирають вас, пасовисько, пас... вже дерибанять, кажуть, вже дерибанять. Яке було хоч попереднє рішення про дерибанство, будемо так говорити. Хоч було одно.
Ну, об'ясни, для чого
Все йде поетапно.
Не було.
відмінили парк? Це от є селі
Для чого
Як
парк, є ми.
ви?
От для чого?
відмінили, так і завтра назад поставимо, буде далі.
Ну ні, ну для чого відмінили?
А для чого ви відміняли?
Для чого?
Об'ясніть людям. Для чого?
Об'ясняю, для чого? Там є дванадцять гектарів парку.
Для чого? Так.
Тут по сьогоднішній день нічого не зроблено в тому парку.
А хто має робити?
Що не зроблено?
А хто має робити то?
Ну вже відколи, відколи то вже кілька років.
Ну дайте, ну дайте висказатися, люди добрі. Ви дали запитання, дайте не я скажу, а потім будете говорити.
Ну, от, ну, то об'ясніть.
Тому, ну, об'ясняю. Ми рішили на земельній комісії, що і так як є у нас дванадцять гектарів парка, то можна просто-напросто узяти, зробити шість гектарів парка, а шість гектарів по дванадцять сотих дати нашим атошникам для особисто селянського. Це не застройка. Це вони будуть мати там городи, там є підвищення.
Зона зона підтоплення.
Ми, ще раз кажу, ми просто рішили це. Ну це не було ще не рішення всього села, не рішення того. І не треба говорити, що деякі люди закривають школу. Ніхто не закриває школу. Ми просто прийняли законопроект. Просто законопроект приймається, піднімається руки, що ми його...
Це не законопроект, а рішення.
Закон, це був законопроект, який ми прийняли в сьогоднішній день. Потім після того закону, дайте, будь ласка, договорити куми.
Сільрада робить законопроект.
Після того законопроекту збиралася комісія, яка мала розглядати, чи треба нам тої опорної школи, чи треба відміняти, чи не треба. Значить, комісія зібралася, рішили на сесії відмінити. Ми проголосували, відмінили. Все. Які питання?
Бо були наші людей.
Бо люди, Вася, люди збушували.
Люди крутять отако.
Ми були, ми бачили, як ви, коли ви піднімали руки за то голосування.
Що бачили? За законопроект, який подала
Який законопроект?
На початку було чотирнадцять, те з громадою одно.
пані.
Василь Дмитрович, ви живете так, що ви бачите, що толоку раз у п'ять років затопляє вода.
Так. Так.
Якщо городи атошників затопить вода, ви в курсі, як голова земельної комісії, що сільська рада має відшкодовувати гроші.
Да. Знаю, знаю. Ну,
Так.
Ви знаєте, що ви робите для села?
діло. Справа в тому, що ми не давали атошникам земель, це, землі там, де ми не думали давати. Ми не думали давати землі там, де затоплює, а там, де коло Дуня є висота.
То затоплює все, Вася.
Каже, все затоплює.
А там не затоплює один гектар.
Каже, ми там живемо. Ну, як була вода висока.
Затопила вода, коли було, ще вас не було і мене в проекті.
Я дві тисячі сьомий рік.
Я пам'ятаю.
дві тисячі сьомий рік.
дві тисячі сьомого року там не затопляла вода.
Як не затопило?
Ну не затопляла.
То восьмий восьмий.
Чи восьмий? Восьмий. То там, то там плавали.
І там не було там води, Наталку не
Ай,
А я...
розказує.
добре, добре, не будь.
Це засідання територіальної комісії не було.
Так, так.
Що розказали, що ви зробили за першу каденцію, коли ми за вас голосували. А потім нам скажіть, що ви зробили за другу каденцію, коли ми за вас взагалі ніхто не голосував.
А як став, а як став депутатом?
Питання?
Цікаво, що до, що до статті тридцять сьомої, от ми про, про зустрічі з виборцями, так, про, про звіт.
Скажу вам питання.
Тебе по, по, по певному телефону
Що ви зробили за другу каденцію?
Прочитаю вам, що я зробив після того, як ви мене не вибирали. Другий термін, другий термін депутатської роботи на окрузі номер один. Коротко скажу, що було зроблено мною за другою, я вибачаюся, я трошки не добачаю, етапі депутатської роботи на окрузі один. До мене зверталися мої виборці із різними своїми проблемами. По мірі можливості я стараюсь людям допомагати. Встановлення меж між сусідами Аверяном і Різником Гоменюк і Подільчук. Налагодження відносин між сусідами Яковишин і Кудлик, Яковишин і Сандуляк. Брав участь у вирішенні сімейних проблем у сім'ї Товстановського Василя. Мені далі читати чи не треба?
Читай, читай далі, читай. Дуже цікаво.
Повторити, <coughs> поговоривши з, із людьми і вислухавши.
Та не ти один є колишній є. Іди ще покажи.
Ви, ви задали мені питання. Це не, до, не повага. Так само, як повага, і ви кажете, що не повага до вас, так само не повага до мене. Пане сусід.
Ну, ми зверталися до вас з Наташою Кудринською за ту каналізацію, що в неї метр від керниці. Першу каденцію ви не зробили, то коло вашої хати.
Бо... Так.
На другу каденцію ми вже за вас не голосували і ви далі то не зробите.
Так.
У нас затулило.
Будете, будете ви вже робити, я побачу, як ви зробите. Поговоривши з людьми і вислухавши їхні скарги, проблеми було вирішено. До мене було звернення мешканців мого округу. Гайдук Наталка, що хтось у, у нічний час вимикав у неї квіти. А також погнув пішохідні знаки на тротуарах.
Посадили назад мені?
Передавши <clears throat> відео по, по камері спостереження, ми виявили, хто це зробив.
Із зверненням до мене зверталися мешканці мого округу. Кутлик Ар- Артеміза, що в магазині е, меблі біля магазину «Класік» сильно блимає реклама в нічний час. Поговоривши з власником, ми до, до, дійшли до е, порозуміння. Багато питань виникало по вулиці Чернівецькій. А саме, жителі твердили, що по вулиці постійно їде машина із зливими відходами та вантажний, е, вантажний транспорт, що стосується дробілки. Що стосується транспорту із відходами, я, взявши в себе ініціативу, е, відслідкував їх, машину ГАЗ п'ятдесят три білого кольору, який зливав відходи на Стрілецькому саді. Провівши б-, б-, <clears throat> е, розмову, він е, дав слово, що більше зливати тут не буде.
Ну а чи не визвати поліцію до нього?
Другий автомобіль КАМАЗ, його власник виявився депутат Лужанської сільської ради.
І зливає у нас. На Петровщині. З дільниці вільно, пішов на Петровщину.
За допомогою жителя села Мамаївці,
Він рішив вопрос.
за допомогою жителя села Мамаївці Віктора Штефаніця, який часто мені зателефонував про неодноразове злиття відходів у колектор Лужанської від, відкормочного комплексу, я виїхав і провів з ним теж робо-, бесіду. Після цих випадків більше машини з відходами не, не було там на вулиці Чернівецькій, не проїжджала. На рахунок дробілки, то жителі цієї вулиці хотіли ставити шлагбаум. Звернувшись до голови сільської ради Сергію Захаровичу, ми потелефонували в режимі, в телефонному режимі, погодили з власником дробілки і домовились, що грузовий транспорт по вулиці Чернівецькій їхати більше не буде. Ще до мене було звернено Яковишин Мирон Захарович щодо <clears throat> зібрати депутатських, депутатів стосовно амбулаторії, так як його дружину Яковишину Людмилу ставилися непорозумінням і колектив та, із колективу та завідуючою Дронь Тетяна Ярославівна. Було, був поданий депутатський запит щодо цього питання. Скарга Яковишина Мирослава Захаровича про те, що Паранюк В Ю зливає муст у каналізацію, в каналізаційний канал. Було проведено розмови з сусідами. Ось які питання та звернення від жителів мого округу.
Але він зливає далі. Він ближче до мене. Як зливав, так і зливає, ти ж нічого не помінялося.
Все, дякуємо депутату.
Ще будете щось питати?
Ну, що ти посварилися?
Ні,
Дякую за увагу.
У мене є, ні?
У нас питання.